Всім привіт! Вітаю вас на каналі про заробіток. Отож, 24 жовтня відбудеться лістинг X Empire, і багатьох цікавить, як вивести зароблені монети. Є кілька варіантів зняття на біржу OKX, Bybit, Bitget, Telegram-гаманець і EBI-обмінники, то їх використовувати я не раджу. Комісії немає, тому просто виводимо на свій гаманець і продаємо. Розгляну на прикладі Bybit, переважно всі інші біржі ситуація аналогічна, тому все відбувається так само. Натискаємо Bybit, тиснемо так, у мене є аккаунт, дивимося, що нам потрібно. Bybit UID, депозитна адреса і тег Memo. Зараз покажу, де його дивитися. На Bybit обираємо біржа, натискаємо поповнення. Криптовалюта можна написати спробувати X, але воно чомусь не шукало і зараз не шукає, тому краще пролистати вручну. Бачимо монета X Empire, натискаємо, підтверджуємо тон. Окей, і тепер бачите адреса гаманця і тег Memo. Це копіюємо, в кожного вона буде різна, тому на мою не дивіться. Так, спочатку адреса гаманця, і її вписуємо X Deposit. Тут, звісно, воно працює так собі. Вставляємо. Далі memo копіюємо. І залишається Bybit UID. Де його шукати, це номер нашого аккаунту. Переходимо в аккаунт і бачимо зверху UID. Натискаємо на нього і воно скопійовується. Вводимо його сюди і натискаємо «Зберегти та вибрати». Все, якщо щось ввели не так, можна скинути опцію зняття коштів або змінити метод. Тепер розповім, доки можна подавати заявку на депозит та коли прийдуть монети вам на баланс. До речі, якщо ви зайшли на це відео з пошуку або рекомендацій, то підписуйтесь на мій телеграм-канал «Як заробити гроші». Там публікую багато цікавої інформації про чат-боти, заробіток на них, інструкції з виведення монет та відповідаю на запитання, які вас цікавлять. Стараюся допомогти кожному, тому сподіваюся на підписку, ну і вподобайку під відео та коментар, якщо вам не важко. Так, дивимося. Подати заявку на виведення можна орієнтовно до 12 години 23 жовтня. 24 жовтня в 15 годині ви отримаєте свій дроп орієнтовно. Але в цей час також відбудеться одразу лістинг, тому мені зараз цікаво, чи прийдуть монети до лістингу всім, чи вже під час. Це вже від нас не залежить. Сподіваюся, що ми отримаємо монети швидше. Що ж, всім тоді гарної ціни. Думаю, варто продавати монети одразу, тому що всі зливатимуть їх і ціна може різко впасти. Підписуйтесь на канал, до нових відео.